Всім привіт, друзі! Ви на каналі Boys and Days, і зараз я вам покажу лайфхак в Garten of Banban в цій грі. Погнали! Мій лайфхак з двома персонажами. Не знаю, там є дуже таємні двері. Але, ну, я ж вам ще не показав, в які двері хочу зайти. Отут є двері. І тут вони забиті. Але зараз показую лайфхак, хто не знав, як туди потрапити. Заходимо в ось цю кімнату з гіванням. Тепер беремо ось цього. О, все. Ось тут. І тепер беремо ось цього з факелом. Тепер йдемо до цієї стінки, яка буде. А потім від неї ось сюди йдемо. Беремо малу кітізавра. І тепер величезну. А чо? А чо не працює? А, і ще раз. Все. Тепер ми в цій кімнаті. Але в чому мій прикол? Беремо ось цього маленького набнаба. Йдемо сюди. Дуже довго йдемо. Ну, десь 3 секунди. Ось тут забита кімната. А тепер беремо міс Мімікер. А потім через неї ми заходимо сюди. Мій лайфхак вроде простий. Ну, можна і в свій образ. Ну, але тут тільки маленький зайде. Все. А тут стара її гра разработчика. А тут вона вирішила ставити пасхалочку на цю свою стару гру. Ну, вона ще в активі, теж багато гуляють. А тут, ну, вона позабивала двері і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть у коментах. Прикольний лайфхак. І всім пока! Додавайте мене в друзі в Roblox. Всім пока!